Bosch ARM 34 купив в магазині MOYO. Доставка, як завжди, швидка. Привезли кур'єром додому на наступний день після замовлення. Як бачимо, упаковка досить компактна, все упаковано. Зверху тут, я так розумію, розрахунковий документ, збоку там гарантія, є гарантійний талон. Так. Відкриваємо. Так, ну розрахунковий документ, я думаю, нема сенсу зараз дивитись. Подивимось, що всередині. Тут нас зустрічає русский. А українська є чи нема? Не зрозуміло. Є українська тут, все нормально. Це до неї йдуть різні кріплення, ручка, знову таки інструкція, багато різних інструкцій. Так, з чого почати? Дістаємо спочатку, мабуть, це. Так, це у нас верхня частина. Так все запаковано гарно, що я навіть не знаю, як його потім запакувати назад, щоб перевезти. Так, тут у нас є якийсь папірець ще. І тут щось мені підказує, що це подвійне дно. Ну, зараз якось воно відкривається. Ага, ось отак от. Відкривається. І тут у нас сховані два колеса. А стрічка позначає, що подивись, там колеса лежать. <laughs> Це для особливо здогадливих. Це у нас ручка, і тут щось казали, намудрили зі штекерами, і дійсно тут якось, он, бачите, от, ну, прикольно, по-моєму. Подивимося, як воно буде. Так, тут знову таки attention. Це тут, ну, все зроблено для того, щоб її неможливо було неправильно якось з нею повестися. Всюди попередження, всюди папірці. Ну, мені вона дуже подобається, як вона виглядає, вона дуже симпатична. І колір такий гарний, і пластик, ну, наче такий добротний. Не знаю, писали там в коментарях, що вона якась хлипка, що якась пластмаса в неї погана. Ну, мені особисто вона подобається.
Ну, відчувається, що це не якийсь дуже дешевий Китай, а що це все-таки бренд Bosch, хоча зараз він може теж в Китаї збирається, але все-таки трохи подорожче. Так, ну що тут у нас? Це у нас леза, які скошують траву. Ось такий барабан. Тобто шириною він 30, по-моєму, 4 сантиметри. Ну, це досить непогана ширина, як для такої не дуже потужної косарки. От. Не буде вам мережу перевантажувати, якщо у вас десь в селі може не дуже велика потужність. От така машинка.